Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду. Номад підставився, та ми йому ще одну шкоду. Т-343 вже ми вирішуємо дати постріл по лорі. Невеличкий контур та забираємо його. Жахливо полетів. Засвідчуємо Лорейна, програємо. Ялинка підставляється в цьому бої. Лорка друга підставляється. Так, і бачимо тайпік 57-й їде просто наперед, напряму. Бачимо, що Т-28 їде бортиком, даємо перший постріл, її добираю. І ми забираємо, ми його вицілюємо, тут ми зводимося на нього, даємо йому. Тим часом Номад підставився, даємо йому один постріл. Так, зводимося, зводимося до кінця. Удес стоїть зверху, збите захоплення бази. Постріл. Він якраз підставився, даємо йому і союзничків, так. Тим часом я його добираю. Ми легесенько вицілюємо НЛДшку, добираємо шостий фраг, друзі. Ми взяли майстроса, сталеву стіну, підтримку, основний калібр, воїн, 5167 шкоди, зробили 6 фрагів, друзі.